В Україні значно подорожчають послуги сервісних центрів МВС. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект номер 8193 про внесення змін до деяких законів України щодо плати за послуги у сфері державної реєстрації транспортних засобів та допуску до керування транспортними засобами. Документ перебуває у стадії розгляду. Новий проект закону передбачає збільшення вартості деяких послуг сервісних центрів МВС. За словами авторів документа, це обумовлено значним подорожчанням собівартості послуг, що надаються, а також зі зростанням курсу долара, через що зросла ціна на бланки, обладнання та техніку. Згідно з пояснювальною запискою, вартість на послуги сервісних центрів складатиме: оформлення та видача національного посвідчення водія протягом 5 робочих днів обійдеться в 0,3 розміру прожиткового мінімуму. Наразі це 805 гривень і 20 копійок. Обмін національного посвідчення водія протягом 5 робочих днів коштуватиме 0,15 розміру прожиткового мінімуму 402 гривні і 60 копійок. Повернення національного посвідчення водія особам, які позбавлені права керування транспортними засобами, також обійдеться в 0,3 розміру прожиткового мінімуму 805 гривень і 20 копійок. Крапка з комою. Оформлення та видача міжнародного посвідчення водія 0,1 розміру прожиткового мінімуму, тобто 268 гривень і 40 копійок. Складання теоретичного іспиту на права коштуватиме 0,15 прожиткового мінімуму 402 гривні і 60 копійок. Складання практичного іспиту з водіння 0,2 розміру прожиткового мінімуму, а саме 537 гривнях і 80 копійках.